Ну і далі про те, як мер Черновецький купив місце Щербицького. Раритетне авто за півтора мільйона гривень Черновецький придбав собі на аукціоні, який влаштував сам. Окрім «Чайки», з молотка пішло ще сім машин колишніх київських мерів та їхніх заступників. Виторг майже три мільйона гривень. Гроші спрямують в столичну медицину.
У чиновників К М Д А невеселий день. З аукціону просто на ганку адміністрації продаватимуть їхнє авто.
Тут э, многого не надо понимать. Тут нужно, вот э, один говорит рубль, другой говорит два рубля.
На цих автівках вишивали мери та їхні заступники. Ось цей пан хоче відчути себе градоначальником колишнім. Уподобав його авто.
Амельченко.
А чого саме на Омельченка?
Ну, по цене хорошая.
Там, де ціна гарна, інколи бракує головного – якості.
Это называется засранцы просто.
пятьсот тысяч пробег. Посмотрите, это разве надо так довести до такого состояния?
Чтоб так машину угрохать.
Найбільше уваги ось до цього лоту. На такій чайці, як стверджують організатори аукціону, катався особисто тодішній радянський керівник України Володимир Щербицький. Машина Щербицького теж не у кращій формі, і ржаві крила та ніяких зручностей.
Нема тут никаких наворотов, все просто.
Те, що цей салон пам'ятає самого Щербицького, у присутніх знавців автосправи викликає сумнів.
Щербицкий никогда не ездил на автомобиле ГАЗ четырнадцать. У него было два ЗИЛа сто четырнадцать.
Хай там як, але око на чайку поклав сам міський голова.
Классная машина. Я поставлю сюда двигатель от Мерседеса или от Боинга.
Із мотором від Боїнга Черновецькому хоч до президента, хоч до прем'єра.
Везде. В администрацию президента, в кабинет министров. Покажу ее Юлии Владимировне. Может, она захочет у меня ее перекупить, и я заработаю на это.
Сьогодні Черновецький лише витрачатиметься, грошей повна кишеня.
Полмиллиона доллара.
У цей час чиновницьке авто потроху розкуповують, але всі чекають двобою за авто Щербицького.
У меня первая машина была «Запорожец», так я ее так полдня ездил, полдня толкал.
Утомивши штовхати горбатого, керівник Шевченківської адміністрації Віктор Пилипишин сьогодні складе своєму керівнику конкуренцію за чайку.
Миллион двести тысяч гривен раз. Виктор Петрович.
Думаю, думаю, хватит ли зарплаты.
Зарплати Пилипишину не вистачило. За півтора мільйона гривень машину відбуксували в гараж Черновецького. Мер навіть за кермо сів.
Господа, большое спасибо.
Тим часом чиновники, чиї машини сьогодні змінили власників, особливо не тужили.
Нормально, у меня есть свой. Я купил хороший автомобиль. Намного лучше, удобнее.
Сергій Кудімов, Дмитро Бабак, Т С Н, студія один плюс один.